Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у квітні місяці двадцять четвертого року. І розпочнімо, як завжди, із вашої основної карти місяця. Вау! У вас тут дух вогню із енергією. І тут, бачите, такий і вогонь, і небесний такий вогонь у вигляді молній. Така буря якась назріває, я відчуваю у вашому житті. Буря така, що вона може вас злякати, але вона, її ем, сенс у тому, аби надати вам енергію, надати вам імпульс, надати вам сили, надати вам у той життєвий вогонь, який буде палати у вашому серці, і м, надихати вас жити і творити, і створювати вашу долю надалі. Я чую навіть, знаєте, я чую, що квітень для вас буде таким періодом, коли, коли ваша доля не прописана. Ну, тут можна, можна довго сперечатися і думати з приводу того, чи прописана вона взагалі, але я чую такі слова від вищих сил для вас, що в цей період ви можете творити будь-що, казна що навіть. Тобто такий період трошечки хаосу, в який ви можете створити нових себе, якими ви хочете себе бачити, створити нове життя для себе, змінити свою долю кардинально. Так? Тобто навіть справа не в тому, що прописано, а що ні, а справа в тому, що ми живемо якимсь чином день за днем, і те, що ми робимо сьогодні, воно завжди впливає на те, що буде з нами завтра. І коли ми так, знаєте, по накатаній робимо те й саме, то і в результаті у майбутньому ми отримуємо те саме, правильно ж? Бо очікувати чогось нового, коли ми робимо те саме, це дивно і неправильно. Так ось, у вас буде енергія, сила і шанс змінити свою долю, тобто зробити щось таке у сьогоденні своєму, що ваше майбутнє піде кардинально в іншу сторону. Такий час цікавий для вас буде в квітні. Не бійтеся його, а використайте його із максимальною користю для себе. Потенціал, я відчую, потенціал, енергетичний потенціал. Дуже цікавий меседж вже на початку. Давайте візьмемо ще карту від моєї колоди, яку я нещодавно видала, і вона присвячена емоціям і відчуттям. Які будуть у вас емоції цього квітня, любі скорпіончики?
Переляк, <laughs> так, як я і сказала на початку, може лякати. Що нам каже переляк? Він каже: виявлено неочікувану ознаку небезпеки. Я тут, щоб допомогти вам мобілізувати сили для бою або негайної втечі. Мобілізувати сили. Так, вас якась ситуація налякає, хаотичність цієї ситуації, так? Але саме ця ситуація вам допоможе мобілізувати сили, дасть вам енергію на те, аби або боротися, або тікати. Тобто і боротися, і тікати – це є певні зміни, зміни вашої долі, так? І ще е, характеристика така, що все це буде неочікувано, скоріш за все. Бо переляк – це не страх. Це саме переляк, коли, знаєте, щось бахнуло, гупнуло, і ви різко реагуєте на це. Це щось неочікуване буде для вас. Щось неочікуване цього квітня, що вас змусить змінити, е, змінити напрямок, перестати плисти за течією і мобілізуватися і боротися або тікати. Це неважливо насправді, боротися або тікати ви будете, бо і в тому, і в тому випадку ви зміните вектор розвитку вашого життя. А це є найголовніше, бо, скоріш за все, те, де ви знаходитесь зараз, вже настав час це змінити. Можливо, воно вже давно вас не влаштовувало, а можливо, все було добре, але просто, знаєте, нічого не має тривати вічно, і навіть щось хороше ви... Ми не маємо триматися за це, так? Бо ми тоді блокуємо свій подальший розвиток. І ось для вас настав такий важливий час цього квітня, любі скорпіончики. І знову ж таки вищі сили кажуть, не бійтеся, не треба боятися. Ну як, вам, вам треба перелякатися <laughs> тільки для того, щоб оцю енергію отримати. Щоб вона зажглася у вас, всередині вас, оця іскра імпульсу, так? Щоб ви мали сили реалізувати подальші ваші якісь дії. Але постійно просто сидіти і боятися, тривожитися за, за це, що це воно таке буде, вам не потрібно. Буде енергія, буде сили і буде можливість змінити ваше життя на краще. Ось що вищі сили хочуть вам донести, найголовніше. Так, ще від іншого оракулу візьмемо. Медитація, медитуйте. Хм.
Так, вищі сили вам радять, коли це станеться, так? Коли щось вас, ну не обов'язково, що воно вас прям налякає, так? Хоча, скоріш за все, налякає. Але щось таке, якийсь хаотичний імпульс, якась ситуація, яка вас шокує, можливо, так? Налякає. Коли це станеться, щоб ви оцю енергію, яку ви отримаєте, щоб ви її направили у правильний, у правильне русло. Бо тут вона що робить, коли медитує? Вона центрується, вона заземлюється, і вона своїми думками створює своє нове життя. Тобто ставтеся до цієї ситуації як до можливості створити нове життя. І подумайте, яким ви хочете його бачити. Знову ж таки, у вас тут як шанс дається вам, як карт-бланш, знаєте, ось такий період вашого життя, це буває рідко, що ви можете швидко повністю його змінити. Знаєте, іноді ми, ми можемо, звісно, змінювати нашу долю, але на це потрібно багато часу і багато зусиль. В квітні у вас такий шанс цього хаосу, що в ньому ви можете дуже швидко змінити напрямок розвитку свого і свого життя. І ви маєте підготуватися до цього, поміркувавши, а що ви взагалі хочете, яке ви життя хочете. І тоді, коли ця ситуація станеться, ви вже знатимете підсвідомо, що вам робити, бо ви вже придумаєте на той час, що вам хочеться змінити у своєму житті. Може, ви хочете жити в іншому місці, може, ви хочете інших стосунків, може, ви хочете іншу роботу. І вам все це ви зможете реалізувати, якщо ви правильно відреагуєте на цю ситуацію і використаєте цю енергію для того, аби створити собі своє краще життя. Ось так. Класно. Дуже чудово. Насправді. Лицар мечів. Так, діяти швидко потрібно буде. Лицар мечів, він такий, він гарячий, <laughs> знаєте, такий в омут з головою. Ось вам потрібно буде скористатися можливістю. Можливо, це буде досить таки короткий період, в який вам потрібно буде скористатися можливістю. І аби її не впустити, вам потрібно знати про це трошечки зарання, так? Тобто зараз ви вже це знаєте, і коли ви побачите цю ситуацію, ви зможете зробити свій крок.
свій рух, як, як на шахматному турнірі якомусь, знаєте. Тобто будьте готові до того, що прийде можливість, якою ви маєте швидко скористатися. Незважаючи на те, що у вас будуть певні емоції переляку, шоку, неочікуваності, е, схопіть цю енергію, цю силу змінити своє життя. Ось що кажуть вищі сили. П'ятірка мечів, так. І вони застерігають вас, що, ну, я бачу так, що все ж таки певний час ви чимось незадоволені вже в своєму житті. Тому ця ситуація йде. Ця ситуація йде до вас як подарунок від вищих сил. Хоч вона вас і налякає, але вищі сили чують, що ви чимось незадоволені. Ви постійно щось бурмочете собі під ніс, знаєте, оце ту-ту-ту-ту-ту, і те не так, і це не так, і те задовбало. І вищі сили це чують. Можливо, це у вас взагалі загалом такий стан ем, з приводу всього вашого життя. Можливо, це якась тільки конкретна сфера чи ситуація вас бісить, не задовольняє, і ви такі, як їжак, так, із голками чи дикобразик, такі все сприймаєте в штики з приводу цієї ситуації. І ви не задоволені нею, але вам дається реальний шанс, як подарунок, змінити це. Тому переключайтеся з цього стану, цього буркотіння, бурмотіння на стан активних дій, коли ви можете схопити можливість і змінити цю ситуацію для себе. Трійка пентаклів, так, у вас є група підтримки, у вас є, ну, по-перше, підтримка вищих сил, і вони саме тому вам і надсилають цю ситуацію дійсно як подарунок, щоб ви змінили цю ситуацію в своєму житті, яка вам не задовільняє вас, цю сферу якусь вашого життя, або все ваше життя навіть. Ви можете все наразі, бо у вас є група підтримки. І це, по-перше, ваші янголи-охоронці, вони сьогодні на зв'язку, вищі сили. І, звісно ж, це є і люди якісь. У вас буде, задля цих змін, у вас буде група підтримки і серед людей. Тобто не переживайте за це. Якщо ви думаєте, що вам ніхто не допоможе, то це не так. Якщо це не будуть якісь співпадіння і якісь м, ситуації м, з, е, скориговані вищими силами, скажімо так, то це будуть люди, яких вам вищі сили надішлють, аби ці люди підтримали вас і допомогли вам у такий період. Цікавий. Я не скажу, що він важкий або що він легкий, бо він водночас буде і важкий, і легкий. Він буде важкий, бо це буде шок, це буде неочікувано, це буде потужна дуже енергія, яка може збивати з ніг, але він буде простий і легкий тим, що в цей час буде дуже просто змінити своє життя для вас. І в будь-який інший час це б зайняло у вас набагато більше часу і роботи, і набагато було б важче.
Семірка мечів. Так, знову ж таки, вищі сили відчувають, що ви занадто пасивні у цій сфері останнім часом. Ви як закрилися у своєму якомусь незадоволенні, так? І, можливо, змірилися з тим, що воно так буде завжди. А навіть якщо ні, то, може, ви чекаєте, що хтось прийде і спасе вас, знаєте, таке буває <laughs> з нами усіма. Але вищі сили хочуть вас виштовхнути з цього стану і сказати, ви можете, ви маєте крила, ви маєте меч, ви маєте сили і енергію, аби це зробити. Так, вам будуть допомагати, але головна ініціатива має йти від вас. Ніхто не буде вас рятувати, якщо ви самі не хочете бути врятованими. Сонце, клас! Так, ну, це взагалі чудово. Це взагалі чудово. Результатом буде значне покращення вашого життя. Після бурі вийде сонце. І <laughs> цікавий, до речі, момент, бачите, проміні сонця, вони трошки нагадують ці мечі мені. Хм. І знаєте, це що ще мені каже? Що мечі – це ж взагалі наші думки, і це стихія повітря, і це також може бути про комунікацію і про слова. Так? Тобто вищі сили вам рекомендують, ну, по-перше, думки свої змінити, так? Бо тут, бачите, вона медитує, і це її є думки, і вони міняють колір, до речі, цікаво. Тобто ви маєте змінити своє ставлення до цієї ситуації, перестати думати про те, як все погано в ній, і думати, а як ви хочете, щоб було. Це по-перше. А по-друге, ви маєте використовувати свій голос, аби вийти з цієї ситуації. Ви маєте або комунікувати з кимось, або попросити когось по допомогу, або співпрацювати з кимось. Так? Тобто використовувати слова, свій голос і комунікацію з іншими людьми по трійці пентаклів. І тоді ці мечі, як промінці сонця, розгонять цю бурю, цей шторм. Ну і остання карта для вас на сьогодні – це чарівник. Так, це, власне, те, що я казала. Чарівник, він може все. Він може втілити, втілити в життя всі свої мрії, маніфестувати всі свої якісь наміри. Так? У нього є чарівна паличка, і у неї в руках цей вогонь, енергія. Ця ситуація у квітні вам дає в руки чарівну паличку, енергію, за допомогою якої ви можете створити життя своєї мрії. Скористайтесь цим, не втрачайте цей шанс, не витрачайте час на негативні емоції, на бурмотіння, на самозахист якийсь, на Переляк навіть, так? Перелякалися і пішли швиденько. Пішли швиденько з цим імпульсом цього переляку змінювати своє життя. Бо у вас є чарівна поличка, у вас є меч, у вас є інструме-, інструментарій, аби це зробити. Клас. І вже в квітні, вже в самому квітні ви побачите результати. Це буде дуже все швидко відбуватися. Це вже в один місяць і розпочнеться, і закінчиться для вас. Тільки не впустіть цей шанс, будь ласка. Не зависайте у цій образі на життя, у незадоволеності, не втратьте можливість бути чарівником і маніфестувати життя своєї мрії. Що ж, чудовий розклад вийшов для вас, любі скорпіончики. Якщо він вам сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, скорпіончики! Щасливого вам квітня!